Ігоре, розкажи, будь ласка, як пройшов тиждень ось між грою з Чорноморцем та перед матчем з Ворсклою?
Тиждень пройшов так, що ми відпочили один день зразу після гри з Чорноморцем, а тоді вже зразу включились в роботу, і в нас всі думки були про Ворсклу. Багато розбирали їхні ігри на теоріях, готувались до їхньої схеми. І отак наш пройшов тиждень.
А ти для себе якісь висновки щодо Ворскли зробив? Що зараз собою являє ця команда?
Ну, це команда дуже хорошого рівня. Те, що вони програли два матчі на початку сезону, ні про що не говорить. Вони завтра вийдуть максимально настроєні, схочуть перемогти, так же само, як і ми.
А як команду налаштовують, як команда налаштовується, з якими емоціями до цього матчу підходить?
Ну, всі хлопці дуже хочуть вже перемогти в цьому сезоні, тому настрій буде, як говорять, на всі 100, і хлопці докладуть максимальних зусиль, щоб перемогти в завтрашньому матчі.
Для тебе це ось такий перший сезон у прем'єр-лізі, два матчі команда зіграла, ти захисник, команда не пропустила. Наскільки ти ось своїми дебютними матчами задоволений?
Ну, як сказати, це здорово, що ми не пропускаємо в цих двох іграх. Будемо старатися так і надалі, але треба ще й забивати і здобувати перемоги. Ото би було саме кращим результатом для нас всіх.
А за ці два матчі встиг скласти якесь враження загалом про прем'єр-лігу нинішню, чи нічого особливого не можеш відзначити?
Ну, як сказати, рівень вищий, але тут більше дають грати в футбол, більше задоволення получаєш. Отак, це що можу сказати.